Що ж, рухаємося далі і поговоримо про те, що відбувається в Білорусі. З нами є на зв'язку Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода. Мої вам вітання, слава Україні!
Героям слава!
Пане Валерію, от напередодні оголошення Кремля про часткову мобілізацію Росії, самопроголошений президент Білорусі скаржився на якесь посилення військової активності, нарощування військових угруповань НАТО на кордоні з Білоруссю. Але от каже, що що поки що мобілізація загальна не буде оголошуватися. І, але при цьому він каже, що мають бути в готовності от не тільки регулярні війська, а й народне ополчення. Ці заяви вже перейшли в якісь практичні кроки? Як готують це народне ополчення?
Ну, ви знаєте, про це ополчення говорилося вже кілька місяців тому. Ось там йшлося, що в яких, якихось районах зберуться якісь, не знаю, пузаті дядьки будуть чомусь щось там навчати, і так, реально, так? Тобто якісь там начальники збиралися і так далі, але серйозним якимось ополченням чи там теробороною це назвати абсолютно неможливо. Це для галочки, як кажуть.
Угу. А про, про те, як сприйма, сприймають у Білорусі новини з Росії цих останніх двох днів, де оголосили е, частково, а ми знаємо, що це означає повну мобілізацію. Що каже населення Білорусі про це?
Ну, <laughs> населення Білорусі, я думаю, що шоковано, і багато хто побоюється, щоб не дійшла черга, щоб Лукашенка не змусили, значить, і, е, щоб Білорусь мобілізувати на війну заради забаганок Путіна. От, тобто це, це певний шок продовжується. Плюс е, до Білорусі, напевно, зараз будуть приїжджати, і вже відомо, що приїжджають росіяни, які тікають від мобі-, від мобілізації, розкупили вже майже всі квитки з аеропорта Мінськ в місця, де вони ще літають, скажімо так, тому що білоруська авіакомпанія фактично в Євросоюзі та в Сполучених Штатах заборонена, її не приймають, але в інші країни такі дуже дорогі квитки зараз сталися, замовлення на готелі і так далі. А у відповіді, начебто влада говорить, що буде шукати російських громадян, які втікають від мобілізації, видавати їх назад в Росію, але це такі загрози, як воно буде реалізовуватися, дуже важко. Ну, тут, тут є дуже багато різних, скажімо, спекуляцій на цю тему, ну, але Білорусі все-таки залишається в стороні загалом від, від цієї війни. І міністр закордонних справ Макей, виступаючи в ООН, заявив, що жодного білоруського солдата на українську територію послано не було. І послано не буде. Але все-таки треба згадати, що ще двадцять третього лютого він казав, що з білоруської території агресії не буде, і вона трапилася. Тобто це така, скажімо так, всі ці слова, що говорить Макей, і навіть що говорить Лукашенко, все треба брати під сумнів, тому що або вони не хочуть правду казати, або вони просто часом не знають, тому що не вони діють, а російські влади.
А якщо говорити про це от ідентифікування росіян, які тікають від мобілізації, які їдуть в Білорусь, бо ми бачили ці черги останні дні, ну, хто, росіяни кинулися навтьоки, як то кажуть. Як, як має відбуватися ця ідентифікація? Тобто ходять по готелям, перевіряють паспорти, що відбувається? Чи це просто усне там таке розпорядження і поки що якихось інцидентів не було відомо про якісь інциденти?
Ну, це якби <laughs> так. Активних дій немає, але йдеться про те, що будуть перевіряти і в готелях, і на зйомних квартирах, і так, і так далі, в аеропортах, дивитися, хто що. Тобто, я так розумію, що все-таки це, все це вимагає російська сторона від білоруської, і білоруська сторона йде, виконує всі забаганки і так далі. Але наскільки це буде там реально використ... ну, виконуватися, ну, це зараз важко сказати. Таких багато прикладів ще немає. Цей процес щойно розпочався.
Ну так, чи може, чи може Лукашенко, власне, не видавати цих втікачів, як ви думаєте?
О, важко сказати, думаю, що вже не він вирішує, і хто його буде питати, так, якщо будуть знайдуть, і накажуть з Москви і захочуть когось. От. Але все це питання для тих, хто хоче тікати, це вони найбільше зацікавлені в цьому, щоб якось не трапитися. Хоча я думаю, що Білорусь не, не є найкраща лока- локація ось для е, втікання, але якщо е, брати можливе, тому що і Росія блокована фактично, от, то краще в Білорусі, ніж десь під Москвою.
Угу. А загалом, після контрнаступу на Харківщині, як сприймають новини з України в Білорусі? І як оцінюють, ну, чи змінилася поведінка Лукашенка останніми днями?
Ні, Лукашенкова поведінка, скажімо, вона, він спроб, далі продовжує вдавати, що він є лояльний Путінові, лояльний російській, значить, цій політиці. Він не відступив від цього, але він, може, став не, не таким активним. Він далі розпалює таку ворожість, скажімо, до Польщі, до НАТО і так далі, показує, що він готовий воювати, наприклад, з Польщею, з НАТО, але буде захищати Росію от звідти, але не буде захищати Росію в Україні. Тобто він все робить в, в політичному плані, в безпековому, щоб все-таки Путін його не примусив білоруських солдат кинути у цю, на цю війну. Ну, на цей момент йому це вдається. Але я, він дуже має обмежений, дуже має обмежений інструментарій для, для того, щоб якось так утриматися від е, тиску з Москви. Зараз він фактично в ізоляції, прив'язаний як стремінний кінь до того воза, якщо везе Путін.
А, до речі, чи дослухається от білоруське населення до того, що каже Світлана Тихановська, за, чи стежать за її діями, за, за цим урядом в екзилі?
Так, звичайно, то всі люди, які мають можливість, а вони мають можливість стежити через інтернет-простір, через телеграм-канали за діяльністю, вони виявляють цікавість. Єдине, що вони вже трошечки втомлені від цього терору, який понад два роки продовжується в Білорусі, де за кожну там підписку на телеграм-канали, визнані екстремістськими, можуть посадити, покарати і, і так далі. І, може, вони говорять, що там трошечки відірвані вон, е, Тихановська і її люди, які в, в екзилі діють. Так, але за цим стежать, чимось вдоволені, чимось невдоволені, але є те єдина е, реальна альтернатива представництва Білорусі. І давайте зауважимо, що цими днями в Нью-Йорку Світлана Тихановська і її радники, там ціла делегація перебуває на, на, на Генеральній асамблеї ООН. Вона не виступала. Вона не виступала з трибуни ООН, але вона мала дуже багато зустрічей з президентами країн Євросоюзу, з представниками влади Сполучених Штатів, Ради Європи, там різних міжнародних організацій. І тих зустрічей в неї було набагато більше, ніж у міністра закордонних справ Білорусі Макея, який теж в цей момент там перебуває.
Мгм. Дякуємо вам за включення. Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про те, що от в Білорусі, куди частина російських чоловіків намагається втекти і сховатися від мобілізації, будуть шукати і видавати, принаймні так каже їхня влада. Ну і от Валерій Калиновський каже, що поки що до якихось практичних кроків це не дійшло і, можливо, ні до чого ці заяви не призведуть. Що ж, на цьому моя частина роботи в ефірі завершується. Далі буде невеличка пауза, і Анна Ільницька розповість всі оперативні новини станом на цю годину.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.